Добрий день, любі четвертокласники! Я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – Великодні свята. Музичне вітання.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
На радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших свят – Великдень. Іноді ми говоримо свято Пасха, тому що смачна пасочка, кулич, є однією з головних страв на цьому святі. Люди заздалегідь готуються до Великодня, притримуються посту, обмеження в їжі та веселощах, прибирають та прикрашають оселю, у чистий четвер купаються, у п'ятницю виготовляють головний символ свята – писанку чи крашанку, випікають духмяні куличі. На саме свято, яке завжди припадає на неділю, одягають вишитий одяг, беруть корзинку із стравами, в якій паска, ковбаска, писанка, куличі, та йдуть до церкви, щоб освятити це все. На Великдень мають усі веселитися, бо хто сумує в цей день, сумуватиме цілий рік. Вітаються в цей день також по-особливому. Христос воскрес, воістину воскрес! У церкві можна почути радісний передзвін великодніх дзвонів, який сповіщає нам про важливу подію. Дзвін на Великдень має величезну силу, яка здатна вилікувати і допомогти в здійсненні бажань. Вважалося, хто перший задзвонить, у того буде більший врожай.
Виразно та яскраво передав музику передзвону сучасний український композитор Михайло Шух. Послухайте п'єсу «Весняні передзвони» і поміркуйте, що зображує музика і які почуття виражає. Головним символом Великодня є писанки, яйця, прикрашені традиційними символами. Їх зберігали у будинку цілий рік і вірили, що великодні яйця оберігають оселю та її мешканців. Які ж зображення можна побачити на писанках? Сонце, земля, верба, ружа, зозуля, а ще вода, блискавка, рибки. Колір теж мав значення. Наприклад, червоний символізує добро і радість життя, жовтий – сонце, тепло і врожай. Зелений колір означає весняне пробудження природи, а блакитний – небо, повітря і здоров'я. У кожного регіону України є свої особливості виготовлення писанок, крашанок, є свої особливі візерунки.
В Україні є унікальний музей «Писанка» у місті Коломия на Прикарпатті. Він має вигляд 13-метрової писанки. Уявляєте, тут зібрано понад 12 тисяч писанок із різних регіонів України. Сучасна композиторка та співачка Марійка Бурмака на слова Катерини Перелісної написала пісню «Писанка». Розучуємо її разом.
Гарна писанка у Мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хей-ей-ей. Хей-ей-ей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Готуйте долоньки, ритмічна вправа, кошик великодніх ритмів. На знайому вже вам мелодію.
Хей-ей-ей. Хей-ей-ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень Розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Запрошую усіх потанцювати. Веснянка-руханка.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце,
Давайте разом заспіваємо пісню «Весна прийшла у рідний край».
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Наш урок підходить до завершення. Я вам пропоную такі завдання. Розучити пісню «Писанка» і заспівати її для рідних. Придумайте свою ритмічну вправу «Писанка», «Великдень». Перегляньте відео про писанки, крашанки, крапанки, дряпанки і перегляньте відео про Великдень, історію виникнення цього свята.
Складіть пазли, крашанки і троянди, але для цього треба буде перейти за посиланням. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. Усім до побачення! Святкового настрою, мирного неба і усього найкращого!